Доробляю усі справи до точки або до коми. Того, що завтра, після обіду, я стартую на Норвегію. Стирається одяг ще й досі, біле постирала, чорне стираю. В общем, пороздаю завдання, але є штука, яку за мене не зробить ніхто. І це ось, це мої цукати з кавуна. Ви думали, я за них забула? Я, я не забула. Я кожен день їх іду на роботу, включу, доведу до кипіння, піду. Ввечері прийшла, довела до кипіння, лягла спать. І я понімаю, що як тільки я вийду з валізами за двері, то оця моя каструлька з цукатами аж бігом пошелестить в мусорку. Тому або я їх зараз доробляю, ну, або все, або просто все. В коментарях мені написали, я вже поняла, що я все неправильно робила, що сироп – це не сироп, а компот. Ну, слухайте, сироп уже за оці десять, що я раз його кип'ятила, вже получився і сироп. В общем, я що роблю зараз? А, включаю духовку. І висипаю оці всі, ну слухайте, воно вже цукати, воно дуже цукати. Висипаю це все, хоп, на листик, ось, бачите? І я його зараз присушу. Присушу, потім мені сказали, що його у крохмалі або в цукровій пудрі, і, і в общем, і будуть цукати. Або не буде цукатів, і воно все піде в мусорку. Але я вже доб'ю. Ну, ну це ж уже невиносимо. Уже ж скільки днів я з ним мучуся. Так. Ну, ось так це все виглядає. Воно похоже, в принципі, по консистенції на цукати. Не знаю, не знаю. Похоже чи ні? Ось же ж сироп, ви бачите, він уже став густий. Уже він похожий на сироп. Це вже точно не компот. Сто процентів не компот, а іменно цукровий сироп густий. Бачите, він тягнеться. Все, каструлю урочисто мию, бо, Боже, в мене і борщ ні в чому зварить, і вермішель ні в чому зварить, і така нужна ця каструля оказалася, то що в ній цукати. Все. Тепер це все щас. Щас юшка потече, щас я додатковий шар зроблю.
О, бачите? О-о-о. О, супер. Отак. Роззосереджуємо по всій довжині. Господі, коли вже я... Що це стукнуло? Господі, тут може... Ні. Щас попробую, до речі. Ану, цукатик. Ну, похожий на цукат. Я кривлюсь. Не того, що недобре. Знаєте, щось в ньому є, а того, що він дуже солодкий. Боже, Боже, кожен раз, як ви мені писали, що це буде не сироп, а компотик, я додавала туди сахару. <laughs> І воно таке солодке, що капець. Ну, подивіться, воно симпатичне. До речі, порада тим, хто казав мені, е, об, обрізай червоне із кавуна, вона дуже слушна виявилась, бо подивіться, червоне з кавуна є і воно не симпатичне. А взагалі дуже симпатичне і похоже на цих, знаєте, ведмедиків мармеладних Харібо. Слухайте, в мене домашнє Харібо. Я не здаюсь. Я продовжую гризти кактус. В общем, ставлю і будь-що буде. Тобто не будь-що буде, а через двадцять хвилин витягну і покажу вам. Ось моє харібо домашнє. Красота, красота. Давай, давай, давай. І оп. Пройшло двадцять п'ять хвилин в духовці на ста вісімдесяти. Зізнаюся, я вже заглянула. Мені було дуже цікаво, чи воно хоч не згоріло. Я вам скажу, що цим цукатам, як солов'ю, от як в рекламі, вони взагалі не поміняли. Щас покажу. Оп, ну, дивимося. Ну, взагалі вони не помінялись, ви бачите? Вони ні в розмірі не змінилися, ні припеклися. Не бачу. Ну, ну. Бачите, який був цукат, такий і остався. Хоча, я вам скажу, вони смачні. Вони смачні. І я думаю, я щас, мабуть, помию голову. Мені треба вже валізу складати, понімаєте? Е, а цукати хай продовжають тут стоять ще на півгодинки, ну щось то з ними що буде. Бо на торт, як украска, оце дуже класна штука. Я вже поняла. І того буду стоять до останнього, поки не набридне. Бо за мене цукати ніхто доробляти не буде. В общем, ще на півчаса. Уже двадцять п'ять хвилин було і ще на півчаса. Голова не мита, валіза не складена, а я ж добиваю свою, свої кавуни. <laughs> Кавунові цукати. Чай не питий, ось. Так, хто мені казав, що треба у крохмалеві їх обмакувати. Щас попробуємо. Є трошки крохмалю. Щас витягнемо і подивимося.
О, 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 господи, боже, пригоріли, пригоріли, пригоріли. Що я не вже прозівала? Так, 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 дивимося, бачите? Оце вже щось з ними відбулося. Так, дивіться, давайте по чуть-чуть. Якісь вони трошки припечені, зараз я вам покажу. Ось бачите, трошки вони припеклися. Хоча та фіг там. То я... Ні, ніхто нікуди не припікся. Так, зараз набираємо жменьку і, як ви мені казали, взять і у крохмаль. Господи. І що буде? Покидячка, вполне возможно. А може і нет. Знаєте, вони, а ну, щас ще жменьку, хоп. Продовжуємо, хоп. І хоп. Так. Тепер це все мішаємо в крохмалі. Так, дивіться, в крохмалі. Тин-тирин-тирин-тирин. Тирин-тирин-тирин. А ну, а ну, як вийдуть в мене цукати настоящі, і потім украски на торт з них робить. А ну, так. Щас, щось крохмаль воно. Та нормально, нормально. Ой. Це його треба якось розкласти, щоб воно висохло, чи що. Воно щас зме все в один і все. Я відчуваю. Ну, так. Фу, що з ним тепер робить, кажіть. Вже й в крохмалі обваляла його. Все зробила, все зробила, що могла. Ну воно, господі, воно липне. <laughs> Так. Значить, це оставляю. Це ставлю ще на двадцять хвилин в духовку. Подивимося, що буде, якщо його припекти добре. Ви бачите, випарувалось з нього все, що можна. І вже йому нічого не зробиш. Так, а ну. Зараз я це все діло розкладу. Ой! Упало. Нічого страшного. Хоп, о. І дивимося. Отак. По одному розкладемо, щоб воно обсохло з крохмалем. Подивимося, подивимося. Вже і крохмаль тут єсть. І пекли його в духовці, і варили в каструлі. Що тобі ще не хватає, гадость така. Так, хоп. Мені здається, не треба оце все робити. Воно і так буде хороше. Його, звісно, можна потрусити крохмалем, типа, щоб воно не злипалось. Але мені здається, воно злипнеться все одно. Так, а ну. Так, так, так. Щас, ну ми вже для чистоти експеримента перетрусимо його цим крохмалем. Так, щас. Фух, жарко в кухні, боже. Голову надо мить, Таня, волоси укладать, щоб в дорозі ж не виглядіть як обезьяна. Ще вспомнила, що мені надо, рішила їхати в лосінах. Воно то, звісно, да, але лосін в хаті немає нормальних, тобто хебешних є тільки спортивні, синтетичні, але в спортивних їхати в дорогу не ок. А ну-ка.
Ой, ось таке цікаве. Ану. Що я роблю? Таня. Хоп. І... Тин-тирин-тирин-тирин-тирин. Це, звісно, не цукрова пудра. Ану. Ну, хто мені сказав, що треба крох... оцим крохмалем, то, бачите, я роблю. Роблю все по рецепту. Так. А решта просто стоїть. Фух. Подивимося, що буде, дівчата. В будь-якому випадку, мені здається, це вже фінішна пряма. От оце вже точно фініш. І, кстати, воно так вбирає. А ну, а ну, а ну, а ну. Так, так, так. Щас. Давай, давай, виваляйся нормально. В общем, хай воно обсохне трошки і подивимося. Фух, фух, ой, вилка валяється на полу, все валяється. Ну, зато я зробила те, що хотіла. Мені хотілося, я зробила. І ще, ну, я ще вірю в цей рецепт. Він ще може, може вистрілити. Прання переться, цукати ось сушаться. А я, ну, одинадцять вечора, самий час їсти тости з сиром. І монтірую одне з останніх відео про попередню подорож, бо я вже їду в нове відрядження, а в мене ще за попередню подорож не готова. Ще ще змонтірую відео з Вервольфа, ставки, не будемо казати вголос, бо заблокує Фейсбук чиєї, часів Другої світової війни. Щас вам зроблю ще ставку Вервольф. Фу, з'їм бутерброд, помию голову, стірка, чуєте, постираю, посушу. І я таки вляжусь, навірно. Бо мені ж завтра їхать, мені ж завтра їхать, люди добрі, я ще кінь не валявся. Аптечку складать, одежу гладить, капець просто. Все як завжди. Сижу, думаю, джема не хватає до тоста з сиром. А потім думаю, Таня, який джем? В тебе ж ось цукати єсть. Ти ж можеш цукат, отак? Це капець як круто, на хлібі з сиром, цукат з кавуна. Слухайте, сподіваюсь, поки я прийду, кавуни ще будуть, бо я собираюсь робити ще. М-м-м. Капець! Оце круто! Оце я придумала, боже, яка я молодець. Все не зря. М'якенький, супер. Те, що це варто робити, я вже поняла. Тепер питання два, як це зберігати. А, фух, нарешті. У мене тут народилась геніальна ідея згорнути його в трубочку. Дивіться, так.
Бачите, воно на листику. Щас воно охолоне. І ми оце все згорнемо отак у трубочку. Я його так буду тримати в морозилці. Навіть якщо воно трошки злипнеться, взагалі не страшно, його ж можна нарізати. Отак ми його згорнемо в трубочку і в холодильник. І оце буде воно. Оце воно буде в замороженому стані отак лежать. Дивіться, який сироп, як він бульбашками пішов, бачите? Не, не буду трогати пальцем, але ж це цукровий сироп. В общем, згорну і покажу вам ще. Тепер хай ще охолоне, господі. Процес не прекращається ніколи. Зараз попробую, як я його надумала згорнути, поки це охолоняє, отут зроблю трубочку. Так. Оп, дивимося. О. Так, так, так. Так, так, так. Сподіваюсь, ніхто ж мені не скаже, що я перевожу продукти. Бо кавунова шкірка — це як би не этот. Так. Може, газ, звісно, трошки перевела духовкою. Дивіться, хоп, трубочка. О, о. Отак згорнула його. Так. О. О. І оце воно охлаждається і йде як велика мармеладина в холодильник. І потім, коли мені буде надо, я буду од нього одрізати і прикрашати торт або щось таке. Фух. На цьому, мабуть, і завершу. Стірка вже скоро закінчиться. Голова не мита, блін. Надо про себе подумати трошки, а не про кавуновий гештальт, блін. Точно кавуновий гештальт. Щас, воно скоро вихолоне. Бо я думала його в баночку, в мисочку. Ну, мені треба, щоб воно компактно лежало, ми ж понімаємо. Бо це ж не кожен день таке їсти. Хоча з бутербродом прекрасно пішло.
А тепер прискорюємося і виходжу на фінішну пряму. На задньому плані кричить телевізор, щоб я не заснула. Уже роблю як-небудь і все, бо треба завершувати. Все, хватить, конець.